Чому ваш мотоблок не заводиться? Покроковий та розширений діагностичний посібник. Коли ваш мотоблок відмовляється заводитися, не варто панікувати чи одразу думати про дорогий ремонт. У переважній більшості випадків проблема криється в дрібних несправностях, які ви можете усунути самостійно за 15-20 хвилин, маючи базовий набір інструментів. Головне – діяти систематично і розуміти, що саме ви перевіряєте. Цей посібник побудований від найпростішого до найскладнішого, допомагаючи вам послідовно перевірити всі ключові компоненти, пояснюючи не лише, що робити, а й чому це важливо. Крок перший. Базові перевірки, три стовпи запуску. Перш ніж розбирати двигун, переконайтеся, що виконуються три основні умови для його роботи: якісне паливо, достатньо повітря та стабільна іскра. Проблеми в цих сферах становлять 80% випадків, особливо після тривалого зимового зберігання. Перевірка паливної системи. Рівень палива. Очевидно, але загляніть у бак. Не покладайтеся на показчики, вони можуть бути неточними. Паливний кран. Переконайтеся, що кран подачі палива відкритий. Він може забиватися сміттям або іржею з баку, тому навіть у відкритому положенні паливо може не надходити. Деякі крани мають відстійник, прозору склянку, де збирається бруд і вода. Перевірте, чи вона чиста. Якість палива – це надзвичайно важливий момент. Якщо мотоблок стояв понад 2-3 місяці, бензин втрачає свої октанові властивості, розшаровується та утворює смолисті відкладення. Крім того, перепади температур можуть спричинити утворення конденсату в напівпорожньому баку, який осідає на дні. Таке паливо погано горить, забиває карбюратор і може спричинити корозію. Рішення: злийте старе паливо з баку і поплавкової камери карбюратора. Зазвичай є злівний гвинт знизу. Залийте свіжий бензин, рекомендованої виробником марки, зазвичай А92, 87 октан. Вентиляція баку. У кришці паливного баку є невеликий отвір – сапун, для доступу повітря. Якщо він забитий брудом, у баку створюється вакуум, який перешкоджає подачі палива. Симптом: двигун заводиться, працює хвилину-дві, а потім глохне. Спробуйте злегка відкрутити кришку і завести двигун. Якщо допомогло, прочистіть отвір голкою. Органи керування та системи безпеки. Кнопка «Стоп двигун». Переконайтеся, що вона не зафіксована в положенні OFF. Ця кнопка працює шляхом заземлення ланцюга запалювання. Іноді контакти всередині можуть окислюватися або забруднюватися, постійно розмикаючи ланцюг запалювання. Важель газу. Для запуску встановіть важель приблизно на 1/3 або 1/2 ходу. Це забезпечує оптимальну суміш для старту.
Занадто низькі оберти не дадуть двигуну запуститися, а занадто високі можуть бути небезпечними. Датчик рівня масла. Ця система безпеки рятує двигун від масляного голодування. Якщо рівень масла нижче норми, датчик розмикає ланцюг запалювання і іскри не буде. Поставте мотоблок на рівну горизонтальну поверхню, відкрутіть щуп, витріть його насухо, вставте назад, на більшості моделей не вкручуючи, і перевірте рівень. За потреби долийте масло до позначки Full. Повітряна заслінка, повітряний дросель. Холодний запуск. Коли двигун холодний, бензин погано випаровується. Щоб його спалити, потрібна більш збагачена суміш. Більше палива, менше повітря. Для цього закрийте повітряну заслінку. Положення Close. Щойно двигун завівся і попрацював хвилину-дві, плавно відкрийте її. Інакше він захлинеться чорним димом і заглохне. Гарячий запуск. На теплому двигуні заслінку закривати не потрібно. Інакше ви миттєво зальєте свічку надлишком палива. Якщо це сталося помилково, відкрийте заслінку і газ на повну, і декілька разів смикніть стартером, щоб продути циліндр. Крок 2. Перевірка системи запалювання. Якщо базові перевірки не допомогли і двигун навіть не схоплює, проблема, ймовірніше за все, з іскрою. Огляд свічки запалювання. За допомогою свічкового ключа відкрутіть свічку. Оцініть її стан – це відмінний показник здоров'я двигуна. Суха свічка. Паливо не надходить в циліндр. Проблема в паливній системі, дивіться крок 3. Мокра свічка, залита бензином. Паливо є, але немає іскри. Або суміш занадто багата. Наприклад, забули відкрити заслінку. Свічку потрібно просушити, очистити і пропалити запальницею або замінити. Чорний сажистий нагар. Занадто багата суміш, забруднений повітряний фільтр, неправильне регулювання карбуратора. Чорний маслянистий нагар. Двигун спалює масло. Це ознака зношених поршневих кілець або сальників клапанів. Білий або світло-сірий нагар. Суміш занадто бідна або підсмоктується повітря через прокладки, або двигун перегрівається. Зазор. Перевірте зазор між електродами щупом. Зазвичай він має бути 0,6-0,8 мм. Неправильний зазор призводить до слабкої іскри. Перевірка наявності іскри. Важливо, дотримуйтеся безпеки. Надягніть свічковий ковпачок на суху, чисту свічку.
Міцно притисніть металеву частину свічки, різьбу, до нефарбованої металевої частини двигуна, маса. Тримайтеся тільки за гумовий ковпачок, щоб не отримати удару струмом. Смикніть шнур стартеру. Краще робити це в цані, щоб чітко бачити іскру. Між електродами повинна проскакувати яскрава, товста, синя або фіолетова іскра, супроводжуючись характерним клацанням. Якщо іскра слабка, жовта, ледь помітна або її немає, проблема може бути в самій свічці, ковпачку, високовольтному дроті або котушці запалювання, магнето. Почніть з заміни свічки, це найдешевший варіант. Перевірте, що ви точно встановили свічку, без додаткового зусилля. Крок 3. Поглиблена діагностика паливної системи. Якщо іскра є, але свічка суха, це означає, що паливо не надходить в камеру згорання. Паливний фільтр. Знайдіть невеликий фільтр на паливному шлангу. Він може бути забитий іржі з баку або осадом від старого палива. Це дешева деталь, яку простіше замінити, ніж намагатися чистити. Повітряний фільтр. Забитий повітряний фільтр душить двигун, не даючи йому отримати достатньо повітря. Це призводить до збагаченої суміші, чорного диму, підвищеної витрати палива і втрати потужності. Зніміть і огляньте фільтр. Поролоновий фільтр можна промити в мильній воді, висушити та злегка змастити чистим моторним маслом. Паперовий фільтр необхідно замінити. Ніколи не працюйте без фільтра, пил дуже швидко вбиє двигун. Карбюратор. Перевірка подачі палива. Від'єднайте паливний шланг від карбюратора і опустіть його в пляшку. Відкрийте паливний кран, бензин повинен текти рівномірним струменем. Якщо тече слабко, шукайте засмічення в шлангу, крані або фільтрі в баку. Засмічення жикльорів – це найпоширеніша проблема карбюратора. Смолисті відкладення забивають тонкі, калібровані канали, жикльори, через які проходить паливо. Особливо вразливий жикльор холостого ходу. Чистка карбюратора вимагає його зняття, розбирання, промивання спеціальним спреєм і продування стисненим повітрям. Важливо, не намагайтеся прочищати жикльори голками чи дротом, ви можете пошкодити їх калібровані отвори, що призведе до неправильної роботи двигуна. Крок 4. Перевірка компресії. Якщо іскра є, паливо надходить, але двигун дуже важко заводиться, чхає або не заводиться зовсім, проблема може бути в механічній частині двигуна. Що це? Компресія – це тиск, що створюється в циліндрі при русі поршня вгору. Без достатньої компресії паливо-повітряна суміш не займеться ефективно, оскільки не досягне необхідної температури і щільності. Спробуйте свічку. Щільно закрийте отвір пальцем і різко смикніть шнур стартеру.
Ви повинні відчути сильний, пружний поштовх повітря, який важко утримати. Якщо тиск слабкий, млявий або майже відсутній, це може свідчити про серйозні проблеми. Зношені або заляглі поршневі кільця. Кільця втратили пружність і не забезпечують герметичність, прогорілий клапан або неправильний зазор клапанів. Клапан не закривається щільно і тиск виходить через нього, або пробита прокладка головки циліндра. Гази виходять ззовні або в картер. Точна перевірка. Для точної діагностики використовується компресометр. Нормальні показники для більшості двигунів мотоблоків від 8 до 12 атмосфер, 120-175 PSI. Падіння нижче 6-7 атмосфер, 90-100 PSI, вже критичне. Якщо ваш мотоблок все ще не заводиться після всіх цих перевірок, особливо якщо ви виявили відсутність іскри після заміни свічки або слабку компресію, краще звернутися до фахівців для професійної діагностики.